Як показує досвід мікрорайону ЛПЗ, планування ремонтних робіт у Луцьку бажає кращого. Адже вклавши чимало грошей в ремонт двору, його можуть після цього розрити, аби замінити труби. Тим часом в міській раді з ремонтами не зупиняються. Відповідно, депутатам пропонують голосувати за виділення на них чимало коштів. Проте чіткої інформації, які ремонти, де саме і чи є в них необхідність, обранцям громади не надали. Тож, як відзначив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, депутати не можуть ухвалювати рішення, не знаючи, на що конкретно підуть ці гроші.
На минулій сесії ми говорили і просили, щоб нам надавали завчасно перелік ремонтів, на які передбачаються кошти, які ми зараз маємо голосувати у змінах до бюджету. По минулій сесії нам надали інформацію дуже загальну. За що ми маємо голосувати сьогодні, ну, за які саме ремонти, абсолютно незрозуміло.
Як зауважила депутатка Алла Доманська, окрім ремонтів дворів, в час війни кошти є куди спрямовувати для ЗСУ. Проте, за її спостереженнями, навіть від перевиконання бюджету з 70 мільйонів нашим військовим на фронті, по суті, дісталася якась крихта.
Ми сьогодні з вами розподіляємо 70 мільйонів перевиконання бюджету. Із них всього лише 1 мільйон йде на потреби армії. Цей бюджет нам демонструє ті пріоритети, які ми зараз виставляємо як орган місцевого самоврядування. Тобто армія не в пріоритеті. Цитуючи Миколу Петровича, він сказав: несвідомі громадяни, напевно, до вас звертаються, коли я йому сказала, що до мене за два перших літніх місяці кілька разів зверталися люди з подивуванням, навіщо їм ремонтувати двори, коли у нас війна.
Своєю чергою міський голова Ігор Поліщук запевнив, на потреби армії в бюджеті передбачено 250 мільйонів гривень. Проте, як зауважили окремі обранці громади, ремонти деяких дворів можуть почекати, а ось ЗСУ допомога потрібна вже на вчора. Адже війна триває і боротьба з ворогом теж, тому потреби армії для міської ради мають бути на першому місці, а далі все інше, а не навпаки.